Всім добрий день. Ціль такого ефіру — не повторять сто раз одне й те саме. Ви можете задати якісь свої запитання в прямому ефірі. Ефір записується, і потім люди зможуть отримати відповіді на одні ж і ті ж самі запитання. Хто не знає, хто перед вами, адміністратор групи. Так, щось пару чоловік підключилося. Чути мене, не чути, видно мене, не видно. Вроді чути, вроді видно. Поставте якийсь плюс чи що. Видно, чути. Света Боженко, здравствуйте. І трошки поясню. Записую через вебку ефір. Читаю коменти з телефону. Щоб не думали, що в шпаргалку заглядаю в телефон. От. Ціль ефіра не розказувати вам сказки, а дати відповіді на ваші питання. Тобто щось там тараторить я не буду. Так, пише нам Мар'ян Мартинишин. Доброго дня, питання МФО Манівео. Тіло 22 тисячі, Укрпозика тіло 20 тисяч. Скільки максимально по закону прийдеться віддати? Тіло плюс штрафи, плюс пеня. Дякую за відповідь. Удачі вам. Ну, якщо ви брали кредит минулого року, то по суті можна обійтися тілом і 50% максимум. Ну і теж ви пишете, скільки максимально по закону. По закону це ж поняття растяжиме. Якщо вони в суд подадуть, то все залежить від вашої лінії захисту. Можна і менше віддати. Наташа, Наташа, если мне надо будет помощь по ИНН, могу к вам обратиться? Я не понимаю, что и к чему. Я инвалид другой группы, я этого боюсь очень. Ну, дивіться, чесно, я зараз просто даже не хочу займатися виконавчими написами. Це настільки, вибачте, геморой. Не то, що із технічної точки зору, це все довго. Це все довго тягнеться, суди довго їх, ці позовні заяви розглядають. Ці всі суди, ну, як правило, подаються позови за місцем реєстрації юридичної особи, тобто за місцем реєстрації кредитора. В основному всі кредитори знаходяться в Києві.
І масово ці всі позови по виконавчих написах, вони летять в київські суди і просто забивають ті суди. І люди того просто не розуміють, що справа може лежати півроку і рік може лежати, і суд просто не буде її розглядати. Через то дуже важко пояснювати це людям, і вони те не чують, вони кожен день питають: а що там наша справа, а що там наша справа? На що може бути наша справа? Наша справа подана в суд, я ж не суддя, я не приймаю рішення. Через то я і не хочу йому займатися. Ну, це невдячна справа. А на рахунок того, що ви інвалід другої групи, то, ну, це в кавичках добре. То, що ви не будете сплачувати судовий збір при подачі такої позовної заяви. Хочеться це все настроїть. От ці всі позови по скасуванню виконавчого напису настроїть на нормальний поток і так зробити, щоб люди, скажімо так, нічого даже за то не платили. Ну, це не все так просто, над цим працюється. Ну, як сказати, в ближайшому будущем може таке і буде. Може, все то настроїться, буде людина, яка буде тим займатися. От, именно по виконавчим написам. Ну, я понимаю, що печальненько, а такі реалії. Подивіться, можна подавати позов. Можна подавати позов і по місцю вашої реєстрації, тобто ваш міський суд, якщо ви, ну, припустимо, з якогось невеликого міста, але за підсудністю його можуть знову ж таки направити у Київ по місцю реєстрації юридичної особи. Це все час, це все тягнеться дуже довго і нудно. <clears throat> Краще взагалі щось придумати, щоб взагалі не було цих виконавчих написів. Людмила Бешта, доброго дня, дякую за групу. Будь ласка. Воск Світлана, добрий день. І вам добрий день. Задавайте питання, особливо нові учасники, які приєднались до групи. Просто, ну, я розумію, що у вас каша в голові, все навалилося і, ну, ви можете отримати відповідь на всі свої питання в режимі онлайн. Безкоштовно. <laughs> Не треба ходити до адвоката. Алина Литвин. Добрый день, скоро у меня предстоит суд. Очень переживаю и надеюсь на вашу помощь. Що ви маєте на увазі «скоро предстоит суд»? Подали в суд, прийшла судова повістка?
Володимир Довганюк. Добрий день. Чи є телефон юриста, який би допоміг в вирішенні виконавчих написів? Оплату гарантую. Я не посередник, я нікого не рекомендую і ніколи рекомендувати не буду, напевно. Може, і буду, але це навряд чи, бо це потім буду крайній я. Я працюю з єдиною людиною, от є єдиний адвокат, з яким я працюю. Звати її Таня, хто в нашій групі довго і давно, знає цю людину. Більш я ні з ким взагалі не працюю. І то як ми з Танею? Ну, є якісь, це не означає, що я віддаю справи там чи що. Є якісь спільні справи. От, тобто, ну, можна якісь справи спільні робити. Є, от, допустим, справа, я просто натупив. Я не адвокат і не маю адвокатського свідоцтва. Це означає те, що я можу представляти інтереси тільки при малозначних справах. Коли малозначна справа. А там було <clears throat> загальне позовне провадження, я взявся допомогти людині. І потім я зрозумів, що я натупив, я не маю права. І я вже змушений був підключати Таню, нашого адвоката, і ми вже якби два представника, я там щось трошки рипнувся по бумагам, а Таня вже добивала, грубо говоря. Бо, ну, я на то просто не мав. Ведеться до того, ну, я з одним адвокатом тільки працюю і поки не знайшлась така людина, з якою можна якось нормально співпрацювати і віддавати ті справи. В основному всі адвокати, там, хай хто ображається, ні, дуже високої про себе думки і дуже-дуже гнуть пальці, скажімо так, а насправді досвіду там як такового не дуже. Воск Светлана, как снять ИНН? Какие действия нужно сделать? 1558 раз писав в групі, статей є на сайті. Все під одноіменною назвою «Антиколлектор Україна». Заходьте, читайте, ніхто від вас нічого не скриває. Все пошагово, поетапно. Ну. Макс Блинник, добрый день. Все видно, слышно. Вопросов пока нет. Читаю сайт, группу YouTube. Правда, не могу подписаться. Ну, я знаю, що ви читаєте. Ви один із самих активних учасників. І знаю, що ви читаєте. Лика Александрова. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, если есть просрочки в МФО, обязательно они начнут звонить на работу. Как быть? Ну, смотря які МФО, не обов'язково. Якщо ви в відкритій формі не давали їм номер телефону роботодавця, якщо ви не ставили їхні додатки на свій телефон, то можуть і не дзвонити.
Володимир Довгалюк. Ніяк з Тетяною не зв'язатися. Вона поки теж не хоче цим займатися. Алена Драчук. Михаил, спасибо вам огромное за группу и вашу помощь. По карте Приватбанка лимит был 400 гривен, со страху оплатила 5600 гривен, но проценты дальше капают и уже требуют около 7. Что с ними делать? Ой-ой-ой. Что с ними делать? Ждать, пока подадут в суд? Карта мужа. Ну, ви натупили, вибачте. 400 гривень, ну, їм не подобається там. Треба було і платити цих 400 гривень, не подобається. Та йдіть в суд собі, да й все. Вони пішли в суд із позовною вимогою обґрунтованою, грубо кажучи, 400 гривень. Намотали вам 40 тисяч. Ви б в суді відстояли своїх 400 гривень. І до побачення. Що далі робити? Ну, або платить, або не платить. Я завжди говорю. Треба вирішити, або платить, або не платить. Якщо платить, ну, корміть їх далі. Ви 10 років будете, 20, 30 кормити. Якщо не платить, ну, моніторте реєстри. Якщо ви от сьогодні перестали платити, у вас там по привату буквально є 8-10 місяців 100%, поки вони подадуть в суд. За цей період можна самому стати адвокатом по кредитним справам. Тобто можна це все вивчити на зубок. Або звернутися до адвоката, який вам допоможе відстояти ваші права, чи до юриста, чи до антиколектора. <laughs> Людмила Бешта. Якщо два МФО прислали повідомлення про арешт рахунків, в реєстрах мене немає. Прислати і зробити — це зовсім різні речі. Вас лякають, а ви ведетесь. А на ваших страхах грають далі. <clears throat> Сергей смотрит. Кто что смотрит? Володимир Довганюк. Дякую. Спасение утопающих — дело самих утопающих. Конечно. Я б написав би, чесно, я написав би якийсь зразок позовної заяви по виконавчих написах і опублікував би на сайті. Но із того буде толку відсотків 10, 90% натупить, і ті позови або не приймуться, або повернуться, або ще тому подібне. І знову ж таки крайній буду я. Через то я то і не хочу робити. Ліза Турсунов. А, Лазис, вибачаюсь, Лазис Турсунов. Смотрел образцы заяв по сносу ИНН. Там, вижу, нужно указывать, в чью пользу происходит взыскание. А если неизвестно, кто Подал на ИНН. Что тогда делать? Как узнать? Для початку, перед тим, як зносити виконавчий напис нотаріуса, а, треба витребувати саме виконавче провадження у виконавця, б, треба витребувати сам виконавчий напис у нотаріуса. На основі цих двох відповідей офіційних Укрпоштою складається позовна заява про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Коли у вас будуть ці бумаги, там все буде абсолютно написано. Алена Драчук. Лучше обращусь до антиколлектора. Спасибо вам огромное за ответ. Больше ни копейки не получит приват. Це ну, моя об'єктивна думка. Це ж я вас не призиваю не платити. Я рахую, взяв кредит, повинен заплатити. Але коли ти його переплатив, то, ну, то далі не треба платити, я так рахую. Анна Лосяцька. Михайло, скажіть, будь ласка, якщо я боржник МФО, чи можна виїхати за кордон на роботу? Будь ласка, хоч зараз їдьте. Вам ніхто не забороняє виїжджати. То, що вони вас лякають і всіх остальних, це одне, а по факту зовсім друге. Заборону на виїзд за кордон може зробити тільки суд. І то, коли є окреме рішення суду, і то це в основному по аліментах. <laughs> Альона Драчук, вибачаюсь. Михаил, вы лучше, четко и по теме. Спасибо вам, будь ласка. Я сам не люблю, коли жують соплі, розказують про Манівео, потім розказують про Таліон Плюс, про кожну контору отдельно. Ну толку про то все говорити, якщо в них манери поведінки однакові. Практично всі. Просто, ну, деякі контори, так само і банки, МФО-колектора, деякі доходять до суду, деякі роблять виконавчі написи нотаріуса, а деякі затухають, скажімо так. Бо в них не вистачає на то все ресурсів. Це ж не все так просто. <clears throat> Лазіс Турсунов, дивіться, ну, ви не можете понять, хто подав на виконавчий напис і тому подібне. То я ж вам кажу, ви витребуєте саму постанову про відкриття виконавчого провадження, там буде все чітко написано. Так само ви витребуєте саме Сам напис нотаріуса, і там теж буде все чітко написано. Хто, откуда, звідки, для чого, до чого. І 100% там порушення будуть. Крім того, що виконавчий напис нотаріуса сам по собі апріорі незаконний, то ще й в тих бумажках їх теж будуть порушення. Як правило, виконавець може вказати леві ваші дані, які відносяться до його округу, а ви нам живете за 500 кілометрів від його. А нотаріус теж там, ну, може навіть і оригінала виконавчого напису не надати. У мене таке було. Лика Александровна. Спасибо большое. МФО Кредит Плюс. Номер работодателя не давали, но говорили, где работает. Они ведь могут и сами найти. Ну, теоретично можуть. Можуть. І, ну, скажімо, якщо ви в більш-менш нормальних відносинах із роботодавцем, можете його попередити про це. Сказати, що шахраї. Міша, вам нічого не відомо про дзвінки колекторів? У них вихідні чи що? За 2 тижні жодного дзвінка. Ну, мені особисто сьогодні дзвонили раз п'ять. <laughs> Машунька Поспелова. Если я правильно понимаю, то на снос ИНН есть 3 года, а срок исковой давности тоже 3 года. Если просрочка 1,5 года, если сделают ИНН, то можно его не сразу сносить, ближе к сроку окончания исковой давности. Счетов нет, имущества нет, оф заработка тоже. Да, вы все правильно понимаете. Тоже при зносі виконавчого напису нотаріуса треба дивитися, чи є смисл зносити, чи нема смислу зносити. Можна зносити, ну, пройшло там 3 роки, ви хочете купити, продати нерухомість, вони зробили виконавчий напис, можна тоді знести. Чи, ну, якщо у вас є офіційні доходи, або завищений, от по цьому виконавчому напису все завищено, було тіло там 5 тисяч гривень, вони вам зробили на 50 тисяч гривень, теж ж, відповідно, в таких випадках треба зносити. Ну, а якщо тіло 10 тисяч, і ви нічого не платили, і вони зробили на 15 тисяч, ну, то це в кавичках якби можна протерпіти. Анна Лосяцька. Михайло, ще одне питання. Мені одні з МФО погрожують і вислали поки що мені на телефон порноколаж. Куди можна звернутися? В поліцію. Якщо тільки вам вислали, ну, в принципі, можна в поліцію, якщо там є хто, що, від кого, пробувати поліцію. Поліція 90% не буде нічого робити, а 10% буде робити. Пробувати треба.
От сьогодні ж теж. Відкрили кримінальне провадження проти преміум активу. Комусь же ж допекли так, що ну, і відповідно та людина допекла поліцію так, що ну. От і поліція почала робити свою справу. Лика Правдина. Пришло письмо на часть. 5 месяцев выплачивают 10% от зарплаты. Не какой-то нотариус поставил исполнительную свою надпись. Кредит был на 5000, а насчитала 27. Могу ли я как-то остановить этот процесс? Спасибо. Ну, конечно, якщо це по виконавчому напису нотаріуса, ви подаєте позов до суду про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Разом до цього позову ви подаєте заяву про забезпечення позову. Заява про забезпечення позову, якщо суд її ухвалить, прийме, точніше, задовольнить, то вона вже зупинить всі стягнення з вас до часу розгляду суду, до того часу, поки буде вже якби справа по суті розглядатися. Машинка поспела, пожалуйста. 27 человек. <laughs> Из 14 400 человек в прямом эфире 27, о, уже 26. Да. О, про коллекторов питали, дзвонять. Алло, да. Вам повезло, ви в прямий ефір попали.
Грошові кошти будуть арештовані та направлені для погашення боргу в примусовому порядку.
<laughs> Щоб не думали, що я якийсь там цей. Я такий самий, як і всі. Хтось сказав, <laughs> колектора не дзвонять. Так, півгодини пройшло. Я думаю, хто хотів задати запитання і отримати на них відповіді, той те вже зробив. Щось люди підходять, підходять, підходять і мовчать. Ті, хто нові долучився до даного ефіру. Формат питання-відповідь. Ціль ефіру не повторять тисячу раз одне й те саме. Ви можете в прямому ефірі задати запитання, а другі люди потім в записі можуть почути відповіді на ці питання. Бо, як правило, У одних і тих же людей одні ж ті запитання. Тільки вас багато, дуже багато. Тобто кожному, а вас більше 14 тисяч, 14 тисяч раз дати відповідь на одне питання, а питання породжує друге питання. Добре, не будемо затягувати. Питань немає. Все, всім до побачення.